Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Слава Ісусу за те, що ми маємо такого надійного друга, який постійно веде нас за руку і в різних ситуаціях нашого життя дає свої поради. Перше місце хочу прочитати. Це буде <clears throat> Вихід, 18 розділ. Дуже всім нам знайома історія, я не всю її буду читати. Це коли Мойсеїв тесть прийшов до Мойсея в пустиню, де вони там були, таборували. І почитаю з 8 вірша. <clears throat> 18 розділ, 8 вірш. «І оповів Мойсей своєму тестеві про все, що зробив був Господь фараонові та Єгиптові через Ізраїля, про всі труднощі, які він спіткав був по дорозі, та Господь визволив їх. І тішився Єтро всім тим добром, що вчинив Господь для Ізраїля, бо визволяв його, що визволив його з єгипетської руки. І промовив Єтро: Благословенний Господь, що визволив вас з єгипетської руки та з рук фараонової, що визволив народ з-під руки єгипетської. Тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів, бо зробив це за те, що єгиптяни вихвалялися над ним, тобто над Богом. І ми знаємо з 13-го вірша, Мойсей, як зазвичай, вийшов зранку, щоб судити народ. Люди приходили до нього з різними проблемами, з різними справами, коли між собою не могли щось помирити, коли різні ситуації були, і вони приходили до нього, щоб він їх розсудив. І Єтро це все наблюдав збоку, дивився, як Мойсей себе поводить. І він так подивився, подивився і сказав тесть Мойсеїв до нього, 17-й вірш: «Недобра ця річ, що ти чиниш». Мойсей з Божого помазання розсуджує людей, відправляє їх з миром, все добре робить, настановлює. А тут тесть так прийшов, понаблюдав і каже: недобре ти робиш. І дає йому свою пораду. Справді стомишся і ти, і народ, що з тобою, бо ця справа тяжча за тебе. Не потрапиш ти чинити її сам один. Тепер послухай мого слова. Пораджу тобі, і буде Бог із тобою. Стій за народ перед Богом, принось справи до Бога.
І далі він дає свою пораду: вибери мужів достойних, розумних, нехай вони всі справи розсуджують, ти їх сам вибери. А які тяжкі справи, які вони не можуть самі розсудити, вони будуть приносити до тебе. А ти стій за народ, а ти перенось справи перед Боже лице. І написано, і послухався Мойсей, і зробив все те, що сказав йому тесть. Можливо, до цього, коли ще Мойсей жив у свого тестя, коли він втік із Єгипту, можливо, у Єтра, у цього священика, можливо, якісь були сумніви на рахунок Бога Мойсея. Можливо, Мойсей йому багато що розказував, і, можливо, у нього були якісь сумніви, але коли він прийшов і побачив все, що зробив Бог для Єгипту, все, що зробив Бог для Ізраїля, і він сказав: дійсно, Бог твій, він самий більший з усіх богів. І він так подивився, і ще чуть-чуть, Мойсей, тобі не достає, щоб ти не втомився, щоб народ не стомився разом з тобою, я тобі пораджу. І це була, можливо, одна із таких фундаментальних порад в подальшому в Ізраїлі, як настановлювались мужі, які розсуджували народ, які були блюстителі порядку, так по-русски написано. І вони це все робили. І після цього всього, коли настроїлася ця система, і відпустив Мойсей тестя свого, і він пішов собі до краю свого. Я так розумію, що Єтро був не короткий період часу з Ізраїлем, і він побачив, як це все настроїлось, і, я думаю, задоволений пішов до свого краю. А Мойсей несе справи до Бога, стоїть за народ перед Богом, а ці мудрі мужі розбираються з всіма цими справами. Отаку пораду Єтро дав для Мойсея, і я вірю, що ця порада була від самого Бога. Друге місце я прочитаю, просто нагадаю. Це ми всі дуже знаємо такого чоловіка, як Ахітофел. В той період часу, коли був цей чоловік премудрий Ахітофел, написано про нього так, що він, коли давав пораду, то це рахувалося як питати в самого Бога. От така людина була на землі. Коли він давав пораду, це означало, що ти питаєш як чуть ли не в самого Бога оцю пораду. І цей порадник, він був при Давіду, <clears throat> і він часто давав свої поради для царя. І ми знаємо, коли Авесолом Збунтувався проти Давида, коли Давид втік уже із города. І тут Ахітофел приходить і каже: давай я виберу там 12 тисяч із мужів хоробрих, я піду, і ми зробимо цю справу. І нікого не останеться з Давида і всіх тих воїнів. І Авесолом послухав цю пораду, але каже: покличте ще Хушая, що він скаже. І він каже: Ахітофел радив так і так, зробити так і так. А Хушай каже: цього разу Ахітофел недобре радить тобі. Він недобру річ тобі радить. І Бог наскільки дав мудрості Хушаю, він все так йому якби сказав з другої сторони. І в подальшому посилає Хушай молодих хлопців, вони йдуть, попереджують Давида. І в цьому випадку Авесолом чогось послухав Хушая. Хоча Ахітофел був премудріший чоловік, і логічніше було б його послухатись. І, можливо, ситуація була б зовсім друга. Але написано, що коли Ахітофел узнав, що його порада не сприйнялася, не зробили по його пораді, він дуже такий поступок зробив в своєму житті. Я навіть не знаю, чи після цього поступка людину можна назвати розумною. Він, написано, осідлав осла, пішов додому, зарядив своїм домом і пішов, закінчив своє життя. Дуже нерозумну річ він зробив тільки із-за того, що до його поради не прислухались, хоча до того, можливо, на 100% кожного разу прислухалися до його поради. <clears throat> Я пізніше трошки поєднаю ці місця. Йова, другий розділ. Після того, як в нього все пропало, як в нього загинули діти, як в нього розікрали всі отари, як його рабів повбивали, і це все в один день. І його покрила проказа від темені голови до подошви ноги. І він повністю був в проказі і пішов, сидів у попелі. Це було для всієї тої землі, в якій знали Йова, це було як грім серед ясного неба. І жінка йому дає свою пораду. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми не будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив.
своїми устами. 42 розділ Йова із 10 вірша. Я так уривками. І Господь повернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів. І помножив Господь усе, що Йов мав, удвоє. І рабів, і отари, які він мав, і дітей послав. І поприходили до нього всі брати його, і всі сестри його, та всі попередні знайомі його, і їли з ним хліб у його домі. І написано, що там нижче, що в нього такі були діти, особливо дочки, що ніде на землі не було таких гарних дочок, як у нього. І я думаю, що саме для його дружини це було свідчення на все її подальше життя, що Бог, Він не оставляє в посоромленні своїх, які вірні йому, які служать для нього. І написано, що Йов не згрішив проти Бога словом при всіх тих ситуаціях, які в нього сталися. В нашому житті ми стикаємося з різними ситуаціями, коли ми шукаємо поради, коли, можливо, хтось в нас питає якоїсь поради, коли нам потрібно якесь важливе рішення зробити в житті, коли, можливо, і не зовсім таке важливе, але ми не знаємо, як поступити в тій чи в іншій ситуації. І для себе я таку, якби, застеріг річ. Хто твій порадник і якими порадниками ти себе окружаєш, і яких порад ти прислухаєшся? Це є дуже важлива і така розумна, можливо, як в якійсь ситуації, розумно поступати в різних ситуаціях. І з Нового Заповіту ми, коли наблюдаємо за Ісусом Христом, як Він багато порад давав, як приходив до нього юнак, він казав, що мені робити, щоб отримати Царство Боже? Ісус дає йому пораду. Як Закхей питає в нього, що мені робити? Він навіть не питає, а він сам каже, я зроблю так і так, я зроблю так і так. Вже не потрібно було Ісусу навіть якусь пораду давати. Він вже сам це відчув, що Ісус до нього зайшов в дім. І він приймає якби таке рішення радикальне, конкретне і саме в цей час. Коли прийшли до Івана Хрестителя, Різні люди і питали, що нам робити, як нам поступати. Коли прийшли воїни, як нам поступати? Ми ж воїни, ми служимо для Риму, як нам поступати? І він каже, не беріть лишнього, не гнобіть несправедливо. І він давав їм свої поради, і вони прислухалися, можливо, не всі. І приходили до нього книжники і фарисеї з лукавством. Пораду. Іван Хреститель, дай нам якусь пораду. А він їх бачив насквозь, можна так сказати, і він їм сказав те, що мав сказати. І буває так, що, можливо, якісь нехороші поради хтось нам радить. Буває так, що на перший погляд це є дуже хороша порада, така якби чуть-чуть із лукавством, і ми, можливо, навіть не замічаємо. То хай поможе нам Бог оці поради, які нам поступають, навіть якщо ми не прислухаємося, не питаємо поради, а буває, що нам щось радять. А буває, ми шукаємо пораду, і, можливо, хтось неправильно може порадити. Але Ісус Христос, коли ми вже читаємо об'явлення Івана Богослова, коли сказав ангел до Івана, напиши до Лаодикійської церкви, це 3 розділ, давайте 17 вірша почитаємо. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була. А мастю на очі намасти очі свої, щоб бачити. Кого я люблю, того докоряю і картаю того. Будь же ревний і покайся. Ось стою я під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Ісус дає таку пораду, щоб ти міг бачити, в яких ситуаціях як поступати, щоб ця мазь, вона була на наших очах. Як часто ми в наших простих земних ситуаціях якісь приймаємо рішення, можливо, навіть слухаємо якусь чиюсь пораду, буквально в простих наших земних справах, і потім розуміємо, ми можна було б зробити так і так, але ми зробили по-другому. І в нас приходить таке, якби що на наступний раз я так поступати не буду. Але коли справа приходить більше до духовних справ, до нашого духовного чоловіка, до наших рішень в духовному світі, це є дуже такий удар для нас, коли ми якийсь період часу якоїсь поради трималися, а потім виявляється, наприклад, 3 роки ми якоїсь поради трималися, а потім виявляється, що ця порада була не зовсім правильна для нас. І ми якісь уже зробили для себе стержень, ми зробили для себе якісь сходинки, і ми рухаємося по цій, якби, пораді. Але як добре було б в нашому житті, щоб ми до кінця послухались Божого Слова, до кінця послухались Духа Святого. Ісус каже, прийде Дух Святий, і Він навчить вас. Тобто, можливо, не потрібно, як ми, я думаю, зачасту так робимо, як людина, ми шукаємо якоїсь поради, ми десь в когось випитуємо, і якщо такі порадники, як Єтро, якщо такі порадники, як Іван Хреститель, якщо такі порадники, як саме найлучший порадник Ісус Христос, це є дуже прекрасно і дуже добре, коли ми прислухаємося таких порад. А якщо такий порадник, як, наприклад, в 3 розділі Буття, із 4 вірша, «І сказав змій до жінки, умерти ви не вмрете. Бо Бог знає, що того дня, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов ті боги, знаючи добро і зло». Що тут поганого знати добро і зло? Бог від нас щось скриває, і така чуть-чуть з лукавством, якби прекрасна порада, але там захована була дуже велика гріхопадіння, дуже велика, якби така поразка в перших людей, які проживали на землі. І якщо такі порадники, як нехороші порадники, якщо такі порадники, як Ахітофел, премудрейша людина, але він почав радити не на добро для Давида. Він почав такі поради давати. Ви можете прочитати перед тим, як я зачитував там попередній розділ, який він почав давати поради для Авесалома. Це не вміщалося воно якби в розум, але Бог так допустив в житті Давида. То нехай поможе нам Господь, коли ми приймаємо якісь рішення в нашому духовному житті, коли ми приймаємо рішення якісь такі важливі в нашому світському житті, в наших роботах, в наших справах, щоб нам Старатися в молитві, прислухатися до голосу Духа Святого, прислухатися до поради Ісуса Христа, звернутися до Слова Божого, до Біблії. І це є найкраща наша порада від того, що нам залишив Ісус Христос на цій землі. Нехай поможе нам всьому Господь. Давайте ми про це помолимося і помолимося про благословіння далі цього служіння. Амінь.